Якщо ви думаєте, що французи використовують лише два слова parce que для того, щоб пояснити причину своїх дій і дати пояснення, чому вони це роблять, тому що parce que, то ви зараз дуже здивуєтесь, тому що я вам зараз дам модель на рівні B2 C1, якою дуже часто користуються французи в своїй розмовній і не лише розмовній мові для того, щоб пояснити причину своїх дій. Я думаю, що ви з легкістю можете сказати фразу «J'ai réussi parce que j'ai bien travaillé». А тепер цю фразу ми моделюємо на рівень вище. J'ai réussi pour avoir bien travaillé. І в цьому реченні в нас присутня така граматична конструкція, як минулий інфінітив. Коли його ставити, як будувати речення на високих рівнях, ви дізнаєтеся 17 лютого. Пишіть слово «Лего» в коментарях або в Директ, я вам відправлю презентацію і тарифи. І приходьте на курс, будемо будувати вашу прекрасну французьку мову. À très bientôt.